4 квітня. Щоденні роздуми. Завищені очікування. Це цілком реальне відчуття власної неповноцінності ще більш посилюється його дитячою чутливістю. Такий стан справ розвиває в ньому ненаситну, ненормальну потребу в схваленні оточуючих і визнання суспільства. Все ще залишаючись дитиною, він хоче дістати з неба місяць, але місяць, мабуть, не бажає до нього спускатись. Мова серця, сторінка 102. Коли я пив, я балансував між почуттям власної нікчемності і переконанням, що я центр Всесвіту. Пошук рівноваги між двома цими крайнощами став основною складовою мого одужання. Місяць, про котрий я завжди так мріяв, в тверезості рідко буває повним. Він являється мені в різних фазах, і в кожної є якийсь урок. За затемненням, коли настає темрява, часто слідує справжнє пізнання, але з кожним циклом мого одужання світло стає яскравішим, а моє бачення глибшим.